Всім привіт! Ще одне безкорисне відео. Ремонт на цей раз Альфи 110, тобто Альфа Мустанг 110. Там, по-моєму, 19 рік випуску. Вже заїжджено. Ну, коротше, ремонт двигуна. Це майже повна капіталка двигуна. Бо він вже своє від'їздив. Пробіг в нас ось 14600. Вже компресія ніяка, великий жор масла, заводиться погано, тягне погано. З ремонту, що я планую? Циліндр з кільцями, з поршнем по-любому міняти, ну, відповідно, прокладки. Клапана по-любому притирати, сальники клапанів по-любому міняти. І, можливо, і прийдеться міняти головку, бо власник цієї Альфи, якому я, виходить, як страхова каско чи як, пожиттєва безкоштовна гарантія. Коротше, це є. Казав, що походу свічку закрутив неправильно і, напевно, пошкодив різьбу. О, перерізати я її не буду, заморочитись не буду. Я його вже морально підготовив, що, скоріш за все, будемо міняти головку. Ну і, відповідно, планую замінювати зразу ланцюг ГРМ з роликами, з натяжним. І, походу, все. Чесно, я такого двигуна не розбирав вже більше 10 років. О, взагалі зараз їжджу отаким китайцем. До речі, планую продавати, якщо комусь цікаво. Так. Навіть не знаю, що почати, бо, бляха, весь в болоті, якось так людина трішки не по-людськи його притащила. Ну, але. Зараз буду розбирати, буду продовжувати. До речі, для розборки зараз. Ось, підготовив інструмент. По-перше, мають бути ключі. Ну, всі ключі, які потрібно, бо без того не, ну, ніяк, щоб братися за будь-що. Ось. Ну, маю такий наборчик, в мене ще є один, але цього мені достатньо буде. Також рожково накидних ключів, я думаю, тут буде вдосталь. Особливо там мені треба буде на 9, бо в альфах регулювання клапанів і, по-моєму, зірка ГРМ. Ну, зірку ГРМ ту головкою буду крутити, але там під ключ на 9. Свічний ключ, до речі, в мене самокльопний, я колись сам зробив, вирізав на плазмі під свічку.
Ось такого шестигранника до трубки приварив. Ну, у мене такий хазяйський ключ, я б сказав, вічний. І обов'язково потрібно мати зйомника. Трішки вже навіть поржавів. Це зйомник для ротора, ну, генератора. Чи як то його там ще, магніто його ще називають. Ну, без нього, в принципі, можна зняти, але це кустарний метод, не рекомендую. Краще купити, він там гривень 200 зараз. Ну, я не знаю, я його купляв також років 10 чи скільки тому. І так само, якщо хтось буде купляти цього зйомничка, не беріть дешевого, беріть от такого трішки грубшого, дорожчого, бо я колись купив дешевого, ну, реально на один раз, а може й не вистачило. О, так, для розборки починаю я, ну, зараз викручую свічку, відкручую оці болтики, вони тут, по-моєму, під ключ на 10. І починаю знімати головку. І далі так потихеньку добиратися до циліндра. Тоді знімаю цю кришку генератора. Тут, до речі, з цієї сторони масла нема. Ще прийдеться зняти цю кришечку. Тут вже масло є, тут щеплення. Прийдеться її зняти для того, щоб відкрутити кришку маслонасоса, щоб ну, подвинути вала приводної зірки маслонасоса. Ну, хто знає, той знає. Хто не знає, в відео постараюся це показати, розказати. О, бо це є один момент, що із-за тої зірочки треба знімати цю кришку. Ну, для цього масло треба спускати. Ну, але все одно ми плануємо масло нове ставити. О, ну, і так також для зручності. Ці лапи зараз відкручу. Продовжуємо. Так, припинив я його розборку. Зараз все ж таки планую піти помити, бо почав розбирати, почав йобкатися і, коротше, поняв, що, ну, треба його все ж таки помити, з хімією помити, щоб все було охайно. Ну, перед тим спробую показати, як він запускається на сьогоднішній день. Тобто він повністю холодний, ось вихлопна холодна. В шльопицях, не знаю, чи в мене вийде. Так, де тут? Я вже не пам'ятаю, де в Альфі. А, навіть отут. Да, отак. От. Попробую запустити. А, акумулятор дохлий. Як той олух його заводить, не знаю.
Коротше, надоїло. Ну, отак він запускається, не запускається, коротше. Зараз я. Як запускається мій? Так. Ось. Так, також холодний. Це, в принципі, не в тему, але ну, до мене пробіг фактично нульцевий. Фу, блін, аж гаряче. О, блін, ну то. Що, опозорився? Ну, коротше, дросельну заслонку підняв, то він зараз запуститься легко. Ну, заглох, бо. Ось. Так запускається новий мотоцикл. А так запускається мотоцикл, який реально вже своє від'їздив. Так, думаю, йду зараз мию. І буду починати розбирати, але це вже буде, напевно, наступна частина відео. До речі, для розборки маю собі такого мата, щоб лежати під ним. Ну, типу, от ножку тою відкручувати чи ще щось крутити. Досить зручно на ньому лежати. То це, напевно, я буду монтувати в окрему частину відео його розборку, бо я дуже багато говорю, багато і не в тему. І по збірці двигуна, по ремонту також буде окреме відео. Тобто, кому цікаво, кому це буде потрібно. Ну і хто подивиться це і відповідно буде потрібно по самому відеоремонту, то і подивиться наступні частини відео. Дякую за перегляд.